Цікава математика. Мої друзі. Літо. Лічба в межах п'яти. Порівняння за кількістю. Одного теплого ранку, коли сонечко заглядало ласкаво у вікна, Марійка з Петриком збиралися в садочок. Сьогодні був особливий день, останній день садочку перед літніми канікулами.
Я так радію, скоро літо, сонце, ігри на подвір'ї, мандрівки з мамою і татом. Але вже я трохи сумую за садочком і друзями.
І я, але ж у нас сьогодні буде веселе свято.
У садочку на них чекали друзі Назарка, Софійка й Оленка. Мої любі, сьогодні у нас незвичайний день. Ми згадаємо все, чого навчилися за рік, і пограємо в веселі математичні ігри. Ну що ж, почнемо?
Так.
Спочатку порахуємо, скільки вас сьогодні прийшло до садочка. Порахуємо разом, скільки ж дітей сьогодні прийшло до дитячого садка. Один, два, три, чотири, п'ять. До дитячого садочка прийшло п'ять дітей. А тепер спробуємо з'ясувати, кого більше – хлопчиків чи дівчаток. Порахуємо, скільки дівчат прийшло в садочок. Один, два, три. Три дівчинки прийшло в садочок. Порахуємо, скільки хлопчиків прийшло до дитячого садочка сьогодні. Один, два. Два хлопчики прийшло до садочка. А кого більше сьогодні в садочку, хлопчиків чи дівчаток? Вірно, дівчаток більше, бо їх три, а хлопчиків всього два. Що треба зробити, щоб хлопчиків та дівчаток було порівну? Вірно, до садочка має прийти ще один хлопчик.
А пам'ятаєте, як восени ми збирали жовті і червоні листочки? А як взимку ми будували снігову фортецю і рахували сніжинки?
А ми з Марійкою зробили будиночок з кубиків і рахували, скільки фігур знадобилося.
Малята, А ви щось чуєте?
Це вітерець щось шепоче.
Саме так. Вітер приніс нам повітряні кульки. Вихователька дістала за спини різнокольорові кульки, на яких красувалися ягідки. Малята, подивіться уважно на повітряні кульки. На кожній з них намальована ягідка. Марійка, Петрик та Назарко дуже люблять соковиті ягідки. Але не всі. Марійка полюбляє полуницю, Петрик любить чорницю, а Назарко – малину. Ми повинні допомогти дітям обрати ті кульки, на яких намальовані ягідки, які вони люблять. Марійка дуже любить полуницю. Подивіться на повітряні кульки. Якого кольору кульки повинна обрати Марійка? Вірно, жовтого, рожевого та фіолетового кольору, бо на них намальовані полунички. Петрик любить поласувати солодкою чорницею. Кульки якого кольору він обере собі? Вірно, він обере кульки червоного кольору. А Назарку подобається соковита малина. Кульки якого кольору обере він? Правильно, він обере кульку зеленого кольору, на якому намальована ягідка малинки. Порахуємо разом, скільки повітряних кульок зібрала Марійка. Один, два, три. Три повітряні кульки у Марійки. А скільки повітряних кульок у Назара? Рахуємо разом. Один. Одна повітряна кулька у Назарка. Порахуємо, скільки повітряних кульок у Петрика. Один, два. Дві повітряні кульки взяв собі Петрик. Хто з дітей обрав собі найбільше повітряних кульок?
Правильно, Марійка. У неї їх три. А у кого найменше повітряних кульок? Вірно, у Назарка. У нього вона лише одна. Ви такі веселі та енергійні. Запрошую вас до наступної гри. Тут знадобиться ваша спостережливість. Дидактична гра «Будь уважним». Перед вами з'являтимуться малюнки. Потім вони зникатимуть, а я задаватиму вам питання. Ну що, спробуємо? Подивіться уважно на цей малюнок. Перед вами дітки, які прийшли до садочку. Зараз він зникне. Пригадайте, якого кольору светр у Назара? Правильно, у Назара светр білого кольору. Ви були дуже уважні. Подивіться на наступний малюнок уважно. Ми бачимо дітей у дитячому садочку. Зараз він зникне. Пригадайте, хто стоїть з правої сторони від виховательки. Вірно, з правої сторони стоїть Марійка. Подивіться ще раз уважно на малюнок. Так, він зникає. Пригадайте, якого кольору стіл в дитячому садочку? Вірно, він білого кольору. Ви дуже уважні, діти. Ви стали справжніми друзями. Разом ми навчилися не лише рахувати, а й допомагати одне одному, підтримувати і радіти успіхам своїх товаришів. Пам'ятайте, найголовніше в житті – добре серце та дружба.
Як добре ми провели цей рік разом.
І ще буде багато всього попереду, бо ми дружимо, а дружба – це найважливіше.
Діти, сонечко нас вже кличе йти погратися на ігровому майданчику. Діти взялися за руки й весело вибігли на подвір'я. Там на них чекали гойдалки, зелена трава, шурхіт листя і радісні літні миті.